Так, привіт всім. Знову працюю на огороді. Знову на огороді он той звірюга. І тут ось бачите вже, що він наробив. Тут так позеленіло, все так гарно було. А він оце робить мені тут чорні ділянки. І оці ось пеньки кудись діває. Я не знаю, куди він їх, що він з ними там робить під низом. Там така кришка, бачите, зверху, і я не бачу, що там робиться. Але ці пеньки кудись пропадають. Вони просто зникають, як він, як він за них береться, то все. Пеньків нема. Вони, ось бачите, трошки такі потрухші, трошки фреза чіпляється, то чути, що трошки нагрузка є від цих пеньків. Це пеньки від капусти, минулорічні, вони потрухли. І, в принципі, зараз фреза справляється підривати і прикопувати. Залишається ось так. Ну і потім тут по прогнозу начебто є дощі, його ще намоче. І я думаю, потім уже трошки краще переб'ється. Тому роблю ось цю ділянку. Трошки по цілині робив. В принципі, поки ще земля волога, він з цим дуже легко з усім справляється. Глибина в нормі. На розпушеному тут двадцять сім тридцять сантиметрів. Точно, я знаю, точно наміряв там скільки. Рукою тільки що. Так, ну, а ось тут, де пеньків було більше, бачите, трошки пропускає, трошки вони від нього ховаються і залишаються. Ну, він казав, сюди повернеться десь через тижник, через два. І все це з цим усім розбереться. Так, ну що, пора ним управляти і добивати цю ділянку сьогодні. Бо завтра ще хочу там знизу, може, спробувати. Ну там, думаю, там ще, мабуть, мокрувато. Тут воно підсохло швидше, і там якось воно в ямі, і виходить завжди кожен рік там трошки мокріше. Ну, подивимось, не знаю, це буде завтра. Сьогодні працюю тут. Трошки вам покажу, вам вже цей процес, напевно, надоїв. Покажу просто, як на цих пеньках справляється. Ну і не тільки. Я ж по-любому покажу, як я розвертаюсь. Трошки газку, задню. І ось одна рука, бачите? Нажав розблокіратор. Чах-чах-чах-чах. Вони як на гусені, бачите, розвертається, трошки аж ямку викручує. Так, на місці, вибачте, виключив камеру трошки. Зацепив рукою. Ну, воно з телефоном не дуже зручно. Ага, тут же ж фрезу не включиш, як задня включена. Що за непонятний мотоблок? Оп. Прокручуємо і легко включається. Все, стартуємо далі.
Ага, трошки нагрузку, бачите, після цих плугів, що після них робиться? Мотоблок нагрузку чувствує. Зараз я його трошки направлю в правильне русло. Опа. І он, бачите, пеньок заходить. Ага, цей мимо, цей втік. Он бачите, які пеньки заходять, а ось уже все лежаче, все, він їх ушатав. Так, а тут дивіться. Загальним планом, що виходить? Чорніє, чорніє, все добре. Трошки наверху, за другим разом приберем. Я ж кажу, оцей пацан, він обіцяв повернутись. І він це зробить. Ось оцей фільтр, ну тут дизель підслинював. Тут просто потрібно резинку нагріти і її затягти просто дужче. Так, ага, ну і шановні експерти, напишіть свої враження. Тут ось загальним планом показую, що виходить. Он обійшов практично по кругу, одну сторону тільки не чіпав. Там он має часничок росте, бачите, зелененький он там. Ось тут робиться все таке чорненьке. Як ваша думка? Ось дивіться, тут виріс такий якийсь страшний бур'ян. Ну я з ним поборюсь. Ну, огород не чіпався з минулого року. Коли з нього тільки все прибралось, а так він і стояв. Ось бачите, там також все зеленіє. Буде як сидерат. Ось тут о, трошки корму для нутрій є. Бачите? Отак ось. Оп-оп. Бо зараз цей апарат тут пройде. І нічого вже не буде. Опа. Ось отак. Ми це збережемо. Ось тут положу. Сподіваюсь, не забуду. Бо так і засохне. Так, ну що, беру кермо цього дракона і продовжую. Спробую камеру не виключити. Бо скажете там, підрізав відео. Так не може бути. Так.
Ага, ну бачите, трошки я зарулив не туди. Зараз вперед. І ось так. Опа. І все. Ага, не хоче фреза включатися. Клац. Є. А, газу також треба давати, правильно? Хоч трошки. На холостому так тугенько стартувати, да? Пішов, пішов, пішов. Так, ну як писатимете коментарі, зверніть увагу, що на фрезі вал не гуляє. Я не знаю чому. На скількох китайцях я відео дивився, то вали чомусь гуляють. Напишіть свою думку в коментарях. Так, дивіться, був коментар, як же ним працювати вночі, якщо в нього фара дивиться вверх. Ну так, вона, в принципі, дивиться вверх, але попереду нього все видно. Тому для того, хто писав коментар, як працювати, не переживай, друже, все нормально, все видно, працювати можна. На камеру, звісно, трошки гірше видно, але вживу реально видно добре. Тому з роботою вночі все добре, я спеціально затягнув час, щоб спробувати вночі. І, в принципі, в темну пору працювати можна. І доволі комфортно.
Так, я ж не забув. Так, ось тут живуть звірята. Зараз дам їм трошки трави. Вон, дивіться. Опа. Пацючки. Ау, а ну дивись. Хочеш такого? Дивіться, хоче. А ну ділись, кажи. Щось третій не вспіває. Точніше, це третя. <clears throat> Ти чо така зла? А? Ще за пальця вхопить. Ну добре, точіть.
Так, ну що, ділянка ця ось. Вся оброблена. Почорніла, пеньків поменшало. Тому від вас лайкос, підписка. Дякую за перегляд і до нових відео.